Привіт, ви на каналі Козі Мирослав. І сьогодні я вам буду співати пісню, то, що мені прийшла всякі блогери, ну ви розумієте. Перший блогер це була Саша Спір. Вона надіслала таку пісню. Вони, вони, вони світять глаза, вони, вони світять глаза, глаза, вони, вони глаза. Вони глаза мої, во вони, во вони, во вони мої, бо вони мої, вони мої, вони мої, мої. Я їх ніколи не віддам ніколи, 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 ніколи я не дам, ніколи, ніколи, ніколи. Я не дам їх, я не дам їх, бо вони мої, бо вони мої. Я ніколи не буду їх давати, бо вони ті-ті-ті, красна, красна, вони мої, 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 мої. Це була пісня «Мої глаза, мої глаза, мої». Ну, це трошки відлічається від інших. Мої глаза. Ну, розумієте. Друге, це Івангай. Яке ж він? Ну, я це у два відео співала. Поставь лайк и подпишись. Подпишись на мой канал. Конечно, мой. Конечно, мой. Подпишись. Та! Та! Це мама. Спочатку постав лайк і подпишись. Подпишись на який канал? Конечно, мой. Конечно, мой. Ніякий канал інший. Ты слушаешь меня? Конечно, мой. Конечно, мой. Никакой інший не а. Не а, не а. Не а, не а. Це був Івангай. Дальше ще щось було. Це перше. Івангай був. Це друге. Що, хто ще? А, це Ніколь і Аліса. Це Ніколь мені прислала. Яке, чекайте, я згадаю.
Снимай канал побольше больше. Нікому не підпишись. Я підпишусь. Тільки перше. Постав лайк і підпишись. Потому що я хочу, щоб підписався ти. Потому що хочу, щоб підписався именно ти. Аліска, вона чуть-чуть таку дурненьку пісню. Ну, я знову її заспіваю. Почекай. Малята, малятка, baby born, baby born, baby born, люблю. Baby born, baby ball, baby ball, baby ball, baby born, baby ball. Ну, розумієте, вона не вміє букву Р казати. Вона каже замість Р, Л. Р, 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 Р. Дальше. Це був Макс. Він має теж такого котенка Мурку. Ви розумієте, подивіться на канал. Він теж не має всякі відео, але у нього більше. Кстати, дивіться. Він слав мені ну, таке відео. Ну, не відео, а пісню. Почекай. Я вже забула. Від цього часу я забула. Почекай. Люблю лайки. Люблю лайки. Люблю, хто до мене підписався. Люблю, хто поставив колокольчик. Люблю, люблю, їх люблю. І цілую. Чекайте. Це вам був. Слідці, це вам. Більше нікому. Точно більше нікому. Кстати, дивіться. Він такий чубчик. Він виростає так. Тому що я так виростаю. І хто ще там мені прислав, я вже забула. Аніме. Як я її могла забути? І Аня, це інше. Похоже на аніме.
Подпишись на мой канал. Як не підписатись? Подпишись, якщо маєш якесь відео. Подпишись. Подпишись. Я підписався. Підпишись. Я підпишусь. Я хочу підписатися. Я йду підписуватись. Ну, це таке коротеньке відео. Не відео, боже. А пісня. Пісня, пісня. Така коротенька щось для мене. І Аня. Вона така, ну, не Зуєва, то що знімає. І, кстати, теж підписуйся на канал Зуєвої Ані. Вона найкраща. Бачите, подивіться. Кстати, дивіться на мою картку. Та хто ж там був? Канал Містер Тіша. Теж він мені прислав. Це отаке. Яке? Знімаю відео кожен день. Кожен день підписуйся. Кожен день став лайки, став лайки до 100. До 100 став лайк. Став лайк до 100. До 100, 200, 200, 100. Таке коротеньке теж. Майже. Ну, і це, наконец-то, все. Будем прощаться. Всем пока. И поставь лайк. И не забудьте подписаться и поставить на колокольчик. Я подожду. Я вижу, ты подписался, аж пукнула. Ну як? Тепер тобі буде підписуватись уведомлення і пікати так само. Не забудь нажимати, якщо тобі пікне. Всем пока!